Вітаю всіх сталкерів зони. З вами, як завжди, Гріф, і дане відео буде присвячено білдові за номером тисяча вісімсот п'ятдесят один від двадцять шостого січня дві тисячі четвертого року. Тому, кому цікава тема білдів, мощимось позручніше, а я починаю. Що з себе представляє даний build? Це перша збірка за дві тисячі четвертий рік, яка включає в себе тільки одну локацію. Це безлюдний ен де і «Агропром» в більш деталізованому варіанті, порівняно з минулими версіями. Та навіщо говорити? Давайте краще подивимось. З'являємось ми коло переходу на звалище. Перше, що ми бачимо, це те, що замість автомобіля А З Л К тут припарковані «Жигулі» третьої або шостої моделі. Та велика кількість зброї та патронів, які можна взяти і використати. І не тільки тут. Зброя валяється по всій локації. Але загалом вона тут не потрібна, так як локація абсолютно пуста. Немає навіть аномалій. Тобто загрози головному герою немає. Давайте подивимось, які тут є зміни порівняно з релізною версією даної території. Перше, що я замітив, то відсутність коло тунеля автобуса ка ве зе. В тунелі теж немає нічого цікавого. Холми вздовж залізничних колій ще не обзавелись деревами. Тепер розглянемо територію підприємства. Зайшовши, одразу можемо побачити відсутність різного роду будівельних конструкцій, якими в оригіналі завалена дана територія. Якщо обійти будівлю заводу ліворуч, ми зайдемо у внутрішній двір та побачимо так само відсутність різного роду будівельних куб та частково повалений забор. Якщо зайти всередину приміщень, можна побачити, що вони так само порожні. Та при виході з території підприємства через проламаний паркан зі сторони радіоактивного болота. Якщо подивитись на будівлю позаду, то ми можемо побачити, що відсутня навіть драбина на дах. Рухаючись в бік радіоактивного болота, перше, що кинеться в очі, це відсутність входу в підземелля. Так, в збірці тисяча п'ятсот вісімдесят один по концепції Агропром представлений без підземель. І на локації ви не знайдете ні одного місця, де міг бути вхід. На болоті я не побачив ніяких великих змін відносно релізної версії, тільки відсутність вагончика з дезертиром. А якщо наш путь пролягатиме від місця нашого спауну по дорозі напряму до ен де і «Агропром», то можемо побачити відсутність КАМАЗу на роздоріжжі, а вздовж дороги є тільки бе те ер сімдесят та крокодил.
З особливостей самого ен де і в даному білдові можна виділити досить цікаве наповнення речами в будівлях ен де і, що відповідає саме медичному призначенню інституту. Скло тут не має ще фізичних властивостей. Також можна виділити напрацювання під новий інтерфейс ка пе ка, який, правда, ще не працює. Загалом, хочу сказати, дана концепція локації, тобто без підземель, мені не дуже подобається. В описі написано, що це оригінальна версія ен де і «Агропром». Тобто саме від неї будуть відштовхуватись всі напрацювання на кшталт тих самих підземель. А що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. А я буду закінчувати. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.